Друзі, вітаю вас із Різдвом! Христос рождає, славімо Його! Дійсно, сьогодні велике, прекрасне православне свято, яке ми святкуємо вже за новим календарем, новоюліанським. Я сьогодні вам писав відео. Але в світі йдуть події, і я б хотів би вам про них розповісти. В Белграді тисячі людей вийшли на протести проти російської, ну, чи ж не так, проти проросійської влади президента Вучича, який дуже близький з Кремлем, який дуже близький з Путіним. От, і ці протестувальники вийшли проти того, щоб е, утвердити результати місцевих та е, парламентських виборів, які вони вважають нечесними і несправедливими. Більше того, так вважають і міжнародні спостерігачі. Уже є реакція президента, є реакція прем'єр-міністра, мера Белграда, точніше його виконуючого обов'язків. Ну і зрозуміло, що без російських спецслужб не обійшлося. Давайте проаналізуємо, розкладемо швидко все по поличках, але спершу підпишіться на канал і дуже дякую, що сьогодні, точніше вчора, ми з вами зібрали на Mavic три T, який уже відправили нашим хлопцям напередок із Червоної калини. Друзі, тому з вас підписочка, я швидко зараз про все розповім. В неділю поліція застосувала перцеві балончики, як повідомляє видання Reuters, після того, як натовп спробував прорватися до Белградської ратуші, де розташована місцева виборча комісія. Деякі з протестувальників залізли на будівлю і розбили вікна. Всі кричали «Вучич злодій». Далі були протести по всьому місту, дійсно великі тисячні е, протести. Е, Популістська правляча сербська прогресивна партія Ес Ен Ес отримала сорок шість відсотків голосів, це партія Вучича на позачергових виборах. От, хоча вибори мали бути не зараз, президент зманіпулював, щоб отримати свою більшість. От, ну і, власне, міжнародна моніторингова місія в понеділок заявила, що Ес Ен Ес отримала несправедливу перевагу завдяки упередженості ЗМІ, неналежному впливу президента Олександра Вучича та порушенням, це так адмінресурс вони м'яко називають, та порушенням під час голосування, таким як підкуп виборців. Ну, зрозуміло, що потім з'явився сам Вучич, але йому передував спочатку керівник столиці. От, він це все назвав майданізацією і сказав, що, ну, як кажуть в Росії, майдани не пройдуть. От, а, власне, цей виконуючий обов'язків мера Белграду Олександр Шапич назвав протести у сербській столиці майданізацією і додав, що якщо ми дозволимо собі боротися за політичні цілі за допомогою насильства і повалення держави, то дуже скоро у нас не буде держави. Тепер ви бачите, наскільки правильним був термін майданізація. Нормальна людина не може це просто переварити, а тим паче прокоментувати. Але я зараз ще раз звертаюсь до всіх, хто не думає так само, що якщо ви намагаєтеся прийти до влади шляхом анархії, значить ви зруйнуєте державу, яка Завтра не зможе захистити навіть людей, за яких, на вашу думку, ви маєте боротися, заявив виконуючий обов'язків. Ну, от, прем'єр-міністерка теж бачить тут свою майданізацію. Анна Брбанич заявила, що російські спецслужби їй надали інформацію. Ну, зрозуміло, хто, як не російські спецслужби, <laughs> мають передбачати майдани. Ну, от, вона, власне, надала інформацію, ця російська спецслужба Анні Брбанич, вона про це заявила в е, телеканалі Пінк. Ну, от, ну і, власне, сказала, що мають бути інциденти. Вони спочатку не повірили, але потім, коли з'явилися протестувальники на вулицях, зрозуміло, що це саме той майдан, про який попереджали, власне, протестува... е, ці, е, російські спецслужби проти протестувальників. І Вучич вийшов на сцену, сказав, що не вважає сутички у Белграді революцію і вбачає замах на незалежність Сербії. Сказав, що в нього є дуже там страшні докази. Мер сказав, що мерію так пошкодили, що вже там нічого відновити не можна. Ну, <laughs> дивна інформація, мерія стоїть на місці, ціла і неушкоджена. Але ми пам'ятаємо такі заяви, коли регіонали теж робили аналогічні речі. От, е, у своїй промові сербський президент сказав, що жодної революції не відбувається, що держава достатньо сильна, щоб захистити демократію, виборчу волю громадян, Сербію та Белград. Ми днями говорили, що вони до цього готуватимуться, тому що вони знають, що не можуть завоювати довіру. Дякую тим іноземним службам, які надали інформацію нашим службам. Ну, які іноземні, ви знаєте, це була Росія. Це є продуктом набагато серйозніших геополітичних обставин, у яких вони намагаються зруйнувати самостійність та незалежність Сербії. Ми збережемо свободу Сербії, сказав Вучич. Ну і, власне, спостерігачі теж заявили, що вибори нечесні і загалом не дуже добре вони до них відносяться через те, що надзвичайний адмінресурс Вучича не сприяв тому, щоб провести нормальні чесні вибори, хоча всі сходяться на тому, що технічно, з точки зору доступу громадян, вони були організовані нормально, але не було політичної конкуренції і зашкалював адмінресурс. Більше того, я знаю кілька політиків, яких не допустили до виборів, я знаю навіть партії, які Вучич забороняв реєструвати для того, щоб вони взяли в них участь. Ви знаєте, що Вучич є дуже проросійським президентом, Вучич насправді є дуже близьким до Путіна. Ну, от, ну і, власне, там відбуваються зараз протести, і ми знаємо, що Путін це буде сприймати на свою користь. Найважливіше, що зараз може відбуватися, це те, що лояльні до Путіна режими, типу там сербський, білоруський, я не знаю, якісь інші, можуть почати сипатися. Це буде демонструвати ще більше послаблення Росії, не тільки з точки зору її армії та політики, але й з точки зору загалом геополітики. Більше того, враховуючи, що вони говорять про Майдан, тепер уявіть, як маленький карлик в Кремлі зараз бігає по стелі, розуміючи, що це репетиція перед його виборами. І ось така історія може статися, наприклад, в якомусь далекому північному місті, наприклад, на букву М, де пахне болотами і де запліснявілий диктатор сидить і намагається втримати владу. Ось це теж непогана історія, яка долунає до Путіна. І ось такі репетиції тренування було б добре все ж таки організувати ближче до березня, до кінця березня, які там в нього вибори, сімнадцятого, це було б насправді гарним різдвяним подарунком, ну там вже ближче <laughs> було б до Пасхи. От, але в будь-якому випадку Кремль ці геополітичні кроки бачить, зрозуміло, що як загрозу для себе та свого режиму. Друзі, вітаю ще раз вас зі святом. Бажаю всього найсвітлішого, всього доброго, і нехай воно почнеться з великої державної перемоги і буде продовжуватися перемогами великими, різними кожного із нас. Я бажаю світлого, класного святкування Різдва, але пам'ятайте, що на передовій наші військові, і це якраз завдяки кому ми маємо змогу святкувати, або як мінімум маємо змогу проводити це свято, не отримуючи обстріли, не отримуючи атаки російських окупантів. Тому завжди пам'ятайте сьогодні і, і в цілому про те, завдяки кому ми маємо можливість святкувати. Тому кожен раз, коли можете допомогти, будь ласка, допоможіть. Друзі, дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.